Так, всім привіт. Вчора отримав інвертор ще один. Сьогодні вже його встановив, підключив. Ну, там, в принципі, підключати було небагато, бо всі провода вже були, тільки підключити залишилося, вони вже в коробі були підключені. Підключив лімітер паралельно. Зараз попробуємо включити, чи не піде дим. Так. Так, інвертор запустився. Включаємо живлення від панелі сонячної. Так. І він включився в роботу. Так. Що у нас? Споживання 1700 Вт. Видають вони по 855. Ну, в принципі, так як і має бути. По половині. Там 98 чи 97% виставив компенсацію, то вони не будуть 100% перекривати. Пізніше відкоригую їхній там струм, як вони міряють, бо трошки вони оцей трошки, бачу, завишає. Цього 7,1, 7,2, цього 7,3 і деколи чуть-чуть більше. Ну, в панелі однакові, мали би однаковий струм показувати. Цей йшов помилку при 1200 там, 3 Вт, там, чи 205 Вт. Через те, що він трошки криво міряє струм. Якщо відкоригую його по нормальному амперметру, тоді, я думаю, де проблеми ці пропадуть. Так, в принципі, працюють оба нормально. Так, а ну зараз додаємо трошки більше споживання, там включимо зарядку акумуляторів, так. 2 кВт. Так, о, збільшилось трошки потужність. Ну це, в принципі, зараз там 9, трошки більше, ніж 9 година, там півдесятої. Сонце ще не так високо, тому це, мабуть, все, що може прийти з панелі. Це 850 Вт, 900, бачу, проскакує. Бачу, все-таки цей правий, цей, ну, новий, чуть-чуть показує більшу потужність дає. Не знаю, що тут зв'язано. Панелі, в принципі, під одним тим самим кутом, по однаковому кабелю, все. Але там чуть-чуть кут може відрізнятися, там буквально 1-2 градуси. Можливо, від того, не знаю. А можливо, від того, що цей вже там прогрівся в роботі, а той ще холодний, хоча навпаки мало би бути, коли холодний, мало би більше потужність бути. А хоча ні, якщо там, в принципі, цей шунт струмовий, він ще холодний, він показує, ось цього холодний, він показує менший струм, відповідно меншу потужність рахує. В принципі, вони, мабуть, однакову потужність дають, але показує просто різні цифри трошки. Я думаю, що, ну, в принципі, я довольний.
Вже так потух. Вже якби то більш енергонезалежний. Зараз у нас гріється бойлер, а лічильник там швидше всього стоїть на місці, бо того, що споживання перекривається. Так, зараз попробуємо ще виключити бойлер. Так, вимикаємо, подивимося, як вони тут ділити потужність. Зараз там бачимо 107 Вт. І от вони так ділять пополам. 50, 60, ну, коливається, але в принципі майже однаково. Трошки я хвилювався, щоб вони нормально ділили потужність, але цей лімітер, він до 10 інверторів може паралельну роботу забезпечити. То він бере тут потужність, ту, яка споживається, ділить її на кількість, ну, інверторів і кожному дає команду. Точніше, не кожному, а взагалі їм всім разом, бачите, паралельно підключені. Дає команду, на яку там скільки треба їм ватт виробити. І вони, в принципі, в режимі реального часу там з пів секунди там, чи секунду обновлюються дані, типу, і вони, в принципі, швиденько реагують на зміну потужності. Наприклад, от зараз подивимося так. Так, щоб було оба видно. Так, включаємо бойлер, так, тобто збільшуємо споживання. Збільшили. І от у нас пішла наростаюча до максимуму, скільки може зараз сонце дати. Тепер його виключаємо, зараз подивимося. Так, виключили. І потужність раз плавно спала. Ну, тобто якісь там кілька секунд, ну не кілька секунд, я думаю, там секунду, може навіть менше. Я чую по звуку, що менше секунди. Ще потужність видається в мережу, тобто сусідам трошки буде бонус, <laughs> за який я ж заплачу. Ну, таке лічильники рахують, що в одну, що в другу сторону, але то таке, то дрібниці. Головне, що воно працює, працює ніби нормально. До речі, дивимося по показниках. Цей інвертор пропрацював, це від 8 жовтня він був включений. Там 98 кВт. Цей вчора після обіду підключив 1,7 кВт. Тобто, по суті, можна сказати, що станція вже 100 кВт згенерувала свої перші. Ну, вже 434 гривні зекономлене. Це, звичайно, дрібниці, це воно такими темпами буде окуплятися дуже багато років, там і 5 років, і більше, але там тарифи ще будуть збільшувати, там має швидше. Але головна суть в тому, що є енергонезалежність. Ще буде докуплений, сонячна зарядка буде докуплена. І у нас вже встановлений інвертор, такий автономний, з акумулятором.
І він включається тоді, коли зникає мережа. Автоматично все, типу, якби виходить така гібридна система. Хтось ставить один гібридний інвертор бандуру, а я поставив трошки по-другому. Ну, в тому є свої мінуси, є свої плюси. З плюсів в тому, що, наприклад, гібридного інвертора струм споживання, там не струм, а потужника споживає він в режимі холостого ходу там 40, 50, 60 і більше ватт. А в моїй системі холосте споживання там практично відсутнє. Через що? Через те, що інвертор автономний, поки є мережа, він вимкнений взагалі. Він вимикається тільки тоді, коли мережа зникає. А в інверторі гібридному він працює постійно і через те має споживання там досить таки непогане. Ну, там є, звичайно, свій плюс в тому, що час перемикання дуже малесенький. У мене час перемикання там до 8 секунд, але в принципі, якщо платити гроші там за те, що там інвертор буде просто включений в мережу, так, і буде там споживати 1,5 кВт за добу, ну для чого воно? Це, ну, гроші грішми платити, а друге то, що коли, наприклад, немає мережі і буде там тих 100 Вт витрачати тільки з акумуляторів постійно. Для чого воно? Цей трошки економніший в цьому плані і, ну, і взагалі так цікавіше погратись його, все зробити так, як <laughs> воно мало би бути, а не купити все готову коробочку, повісити та й тішитись. Ну і в мене виходить ще споживання трошки специфічне. У мене столярна майстерня, а там станки мають дуже великі пускові струми, і відходить, якщо мені поставити гібридний інвертор, то треба кіловат на 12, 10, 12 там мінімум, бо менший точно не запустить станків. І до нього ж тоді акумулятор, відповідно, не менше 48 вольт і кіловат на 15, а це якби трошки великі гроші. Не знаю, може для когось невеликі, для мене великі. На даний час замовив акумулятори 280 на 24 вольта. Чекаю, десь там в грудні мають приїхати. Це, в принципі, вже досить непогано, де запас енергії, що можна де, в принципі, там добу, в принципі, пережити, якщо не буде там світла взагалі. Я думаю, на цьому з акумуляторами буде досить. А купити там інвертор 15 кВт там, чи 10, і до нього ж акумуляторів кіловат 15, це, ну, занадто дорого для мене. Я краще так пограюся, зроблю його з таких більш простих комплектуючих, але воно вийде досить таки З хорошими параметрами. Ну, от виходить, у мене зараз два інвертори оці по 1,2 кВт. Тобто станція моя дає 2,4 кВт. В принципі, це перекриває більшість моїх споживачів. Практично там на 100%. Так, там прання, це пралка там 2,2 кВт, там 2 кВт. Це вже перекривається там нагрів води бойлером, от зараз включив бойлер. І, в принципі, так дивився, що енергії вистачає. Хтось зараз розкаже, а от там зарядка, туди-сюди, акумуляторів, в гібридного це все автоматично. Та тут теж, в принципі, автоматично. От зарядка включена, зараз заряджається собі, все воно собі, той підмішування енергії, як в дорогих гібридних, бо в дешевих там не підмішує, там або працює з акумулятора, або з мережі. А в цьому підмішує воно ідеально. Все, що є з сонця, віддає в мережу, чого не вистачає, добирає собі з мережі. Коротше, воно, якби мені це більше подобається, така система, ніж сам гібридний дешевий. Да, в дорогих гібридних інверторів там все трошки по-іншому, там воно дійсно працює як гібрид. Що таке гібридний інвертор? Багато путають оцей джерело безперебійного живлення, в який всунули функцію сонячної зарядки, з гібридним інвертором. Насправді, от, нормальний гібридний інвертор має один вхід і два виходи. Але ну, один з тих виходів йде якби силовий, тобто там, в принципі, не важливо, яку потужність підключили, він справляється з будь-якою, ну, працює він як мережевий. А другий вихід – це для автономних споживачів, це ті, які там, от коли зникне мережа, щоб їх забезпечити. По суті, там виходить якби два інвертора, один автономний, другий мережевий. Ото є гібрид, справді. А оте, що нам там втюхують, називають гібридним інвертором, от і помаранчево-сірі і тому подібні, ну, я нічого не маю там проти тої фірми, але те, що вони називають гібридним інвертором, насправді він аж ніяк не гібридний, ну, маю на увазі ті дешеві. Там тільки всього, що гібрид сонячної зарядки і інвертора. Але працювати він в мережевому режимі не може. Він тільки працює як автономний, і це мені дуже не подобається. Ну, не те, що не подобається, але мені не підходить просто така його властивість. Мені потрібно, щоб от був от мережевий режим. Є там в районі там 30-40 тисяч гривень вже непогані гібридні, які мають оцей режим мережевого інвертора, але ну, теж трохи дорого. Та й з іншої сторони, коли починав Будувати станцію грошей було ще менше. Відповідно, акумулятора не було і перспективи його купити також не було, тому розрахунок був на те, щоб це зробити без дорогого акумулятора, ну і відповідно без великих затрат. Спочатку планувався один інвертор, потім трошки підскладалося, купив зразу панелі, ну, панелі для двох, але інвертор тільки один, потім докупив вже один. Оце якраз один плюс такої системи, то що її можна масштабувати скільки потрібно. Да? Ну, не скільки потрібно, там лімітер 10 штук інверторів дозволяє паралельну роботу, але 10 інверторів таких це 12 кВт, ну, це досить багато. Їх можна доставляти коли завгодно, через рік, через два, і в загальному система сильно не змінюється. Тільки збільшується кількість інверторів, то можна там радочком їх виставляти. Але мені, в принципі, поки два достатньо. Більше то вже трохи, ну, треба додаткові панелі, треба знову ще один інвертор, треба в кабель. Ну, це... У мене нема стільки споживачів, які там мають працювати одночасно, і щоб їм не вистачило. Бойлер, стиралка — це основні, які найбільше використовують електроенергії. І заради того, щоб можна була можливість включити бойлер і стиралку одночасно, докупляти там ще на 30 тисяч обладнання, ну, якби трошки зайве. Я краще зроблю автоматику там за 300 гривень, яка буде блокувати одночасне вмикання пралки і бойлера. Да, ну, коли пралка включається, бойлер має виключитися. І це буде оптимально для мене. Не бачу сенсу гнатися за великою потужністю заради того, щоб кілька секунд якісь пускові струми забезпечити, там зекономити 3 копійки. В принципі, майстерня так само може працювати спокійно, коли, ну, 2,4 кВт це працює один станок і працює витяжка в майстерні, і цього досить. При пуску, звичайно, там з мережі собі скільки треба підтягне, а далі, в принципі, можна і в майстерні працювати на сонячній енергії. Так само в будинку всі споживачі, там рідко коли щось вмикається, щоб там було більше 2,4 кВт. Ну, це звичайно, коли там включений бойлер, включена стиралка, включений обігрівач, тоді да, тоді буде значно більше, там близько 3 кВт. А всю решту часу там 1,5 кВт там, до 2, якби нічого там такого суперкритичного, але в сумі за місяць <laughs> виходять гарні цифри вже. Ну, як гарні, не гарні, сумні цифри. Треба багато платити. Так, що ми бачимо зараз? Покажу, може, ближче. Так, бачимо ми.
9,3 ампера. А на цьому 8,5. Оцей показує 9,3, 9,4 навіть вже. Це отой, що йшов в захист по перевищеній потужності. Оце той момент, коли він точно показує неправдиві показники. Бо насправді сонячна панель <clears throat> видає 10,8 ампера номінально, а він показував деколи і 12. Я так дивився, в нього неправильно міряє струм. Ти треба його підкалібрувати. Цей трошки менше показується, більш реальніший. Цей показує більшу напругу, в принципі. Ну, хоч таке низькі свої особливості роботи в кожного, як бачу, трошки по-різному. Можливо, прошивка різна, можливо, там таке. Хоч буду спостерігати за ними, як вони будуть себе поводили. Це досить поки що цікаво. Я думаю, прийде кілька місяців там і навіть не буду до них дивитися, буду працювати та й все. А зараз так проходиш кожного разу, дивишся, ага, там якась там потужність виділяється, дивишся там на споживання, це, там, гляну споживання, гляну все, скільки видається потужності, вже дивишся, о, все нормально, вже не безплатно гріємося. Ну, зараз цікаво, я думаю, прийде час якийсь, і це буде просто не цікаво. До речі, ще поки що не встановив, але так як в комплекті з цим другим інвертором був ще один лімітер, такий самий, як цей. Я його планую встановити в цей щиток і підключити його на лінію, яка йде від цих двох інверторів, щоб бачити зразу собі сумарну генерацію. Щоб не дивитися там, не додавати там ці цифри з обох інверторів, а просто подивився собі на один, на другий лімітер і бачиш, скільки це. Ну, тобто не буде він як лімітер працювати, це просто підключений як ватметр. Якщо він вже є, по суті, бонусом, то нехай він собі там буде. Це просто пізніше трошки підключу, сьогодні вже точно немає часу, але так буде трошки інформативніше для мене, де так простіше з системою спостерігати, щоб воно все класно працювало. Так, всім дякую за увагу. Трошки затягнулось відео. Підписуйтесь на канал, можна поставити лайка і коментар, якщо без матюків. Ну, з матюками буду видаляти. До побачення всім.